Священник Олексій.
Слухаю.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
З'явилось таке питання в рубриці, що от жінки, будучи на кладовищі, знайшли багато підкладів на своїх могилках, заритих яєць або навіть вдома. Що із цим робити? І що, і як варто чи це вірити?
Друзі, є Божа сила, а є демонічна. Діявол через людей, які займаються чорними обрядами, робить збитки. Но Божа сила сильніша набагато. Ну, до мене особисто навіть тут в селі зверталися люди, які знаходили гробик, пам'ятник, а в пам'ятнику трошки землі, дай Боже здоров'ячка, сину, а в пам'ятнику трошечки землі і знайшли яйця. Ну, де на цвинтарі в гробі яйця? То є чорні обряди. Але не вірте в то. Викидайте то на смітник, на смітник і моліться. Моліться. Вірте, що Бог сильніший, бо по вірі нашій дасться нам. Нічого вам не буде.